Слава Україні! Триває 254-та доба, як українська нація протистоїть російському широкомасштабному вторгненню. Протягом доби російські окупанти завдали 3 ракетних та 5 авіаційних ударів. Здійснили 2 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Від цих злочинних дій постраждали населені пункти Львівської, Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей. Зберігається загроза завдання нових ударів та задіяння ударних БПЛА. Такі дії можливі і з території Республіки Білорусь. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Амбарне, Бологівка, Стельмахівка, Вовчанські Хутори, Глибоке, Дворічна, Зелене, Гатище та Чугунівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів. У районах населених пунктів Новоєгорівка, Сіверськ, Верхньокам'янське, Ведмеже та Білогорівка. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала по ворогу 4 удари. Під ураження потрапили 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 2 позиції засобів протиповітряної оборони противника. Українські підрозділи протиповітряної оборони збили 2 БПЛА «Шахед-136». Воїни ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили пункт управління ворога, 5 районів зосередження живої сили озброєння військової техніки та низку інших важливих військових об'єктів противника. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!